Піде не тільки про любов до себе, тому що любов до себе зараз у всіх на слуху, всі говорять про любов до себе, але це ще не все уставлені до себе. І є ще важливі, важливий елемент, ми підемо трошечки глибше. Тому що до мене на консультацію звертаються люди в такому е, пригніченому стані, коли вони говорять про низьку самооцінку, про невпевненість в собі нецінність себе, коли немає отої поваги до себе, коли немає отої цінності себе. І це ставлення до себе мало б формуватися в дитинстві. Але оскільки я працюю з жінками, 40 покоління Х, де нас вчили бути скромними. Не проявлятися, не заявляти про себе, не хвалити себе, не говорити про себе в такому позитивному ключі. І якщо б я вас попросила би написати, як ви до себе, що ви про себе думаєте, і це більше критики, чи все ж таки більше тої підтримки? Любов до себе це про підтримку. Любов до себе це коли ти йдеш. У найскладніші моменти і підтримуєш себе. Тому що ми найбільше потребуємо любові до себе. Знаєте, в який момент? Коли в нас не виходить? Коли ми падаємо. І от тоді у нас включається критика, а має включатися любов до себе? Тому я теж так рекомендувала би. Нам, жінкам 40 з якими я переважно працюю, все ж таки у моменти, такі критичні моменти, коли ніхто не підтримує, коли ніхто не каже, який ти класний, казати собі це самій. Це дуже важливо в момент, коли тобі погано, підтримати себе. І пам'ятати, що ми та людина, яка йде з нами по життю від першого вдиху чи видиху та вдиху, до останнього. Але сьогодні мова піде про інше. Сьогодні мова піде про гордість собою. Ви Знаєте, це не про гординю. Гординя це така неадекватна самооцінка, а мова піде. Про гордість собою. Тому що дуже, я пам'ятаю, із свого досвіду дуже хотіла гордитися своїми батьками. І мені здавалося, що мої батьки недостатньо успішні. І мені немає, як би гордитися чого й ними. І своїми батьками я почала гордитися вже в старшому віці. І мені дуже хотілося б, щоб і моя донька, і мої внуки теж гордилися мною. Щоб любов і гордість, вони не взаємопов'язані, тому що діти нас люблять, і ми любили своїх батьків безумовною любов'ю, незалежно від їхніх успіхів, але ще є одна складова це гордість собою. І як же ж її проявляти, цю гордість? Де її брати, цю гордість собою? Знаєте, я за 20 років практики з жур... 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 журналістом я провела тисячі інтерв'ю, починаючи від людей, які працюють у колгоспах на землі, і закінчуючи народними депутатами. І кожна людина має свою цінність. Вона настільки цінна, якщо вона прийшла, якщо вона народилася, наскільки вона цінна. І наскільки люди себе не цінять, люди, люди не бачать своєї цінності. Тому у кожної із нас має бути такий файл золотий актив. Мій золотий актив. Наприклад, я кілька днів навіть ще зараз дописую у той файл свої перемоги. Навіщо це потрібно? По-перше, коли ми приймаємо рішення, нам потрібно на щось опиратися. І ми маємо опиратися саме на свій золотий актив. У 16 років я вирішила кинути техніку і повернутися вже у березні місяці в школу. І що тоді мені допомогло це зробити? Які якості мені тоді допомогли це зробити? Це рішучість, це сміливість, це бажання йти за своїми мріями. І от коли я звільнялася 51 рік, з роботи з посади редактора ви знаєте, на що я опиралася? Я опиралася саме на досвід 16-річної дівчинки. Отож, будьте до себе дуже толерантні і сформуйте свій золотий актив. Починаючи із дитсадка, тому що наші якості вже там були сильні. І тоді в складних моментах, коли. Є розпач, коли немає отої впевненості в собі, ви будете знати, на що опиратися. Ви будете опиратися на ті риси, які вам допомагали. Отож, перший крок до вищого ступені ставлення до себе це гордість собою це сформувати свій золотий актив. У кожного він є. Ви знаєте, до мене колись на консультацію прийшла жінка, вона говорила, що в неї все погано, вона незадоволена в житті. Я кажу, що ж ви найкраще робите? А вона найкраще пече млинці. Отож, кажу, перше, що ви маєте записати, що ви найкраще печете млинці. Можете отут вже проявлятися. Напишіть, чим ви пишаєтесь собою, чим ви собою гордитеся. Зробіть перший крок, заявіть про себе, публічно напишіть, я крута у цьому. Так і напишіть, я у чому крута. Наприклад, я крута у тому, що я дуже тонко бачу цінність кожної людини. Я це 20 років тренувала на інтерв'ю, тому що кожне інтерв'ю це мистецтво, так? розговорити людину, яка вперше дає це інтерв'ю, яка дуже сором'язлива. Так, золотий актив це те, що нам потрібно формувати. І напишіть, в чому ви круті. Я крута у тому. Будь ласка, напишіть, заявіть про себе. Тому що я розумію, що кожного з нас отут з підсвідомості сидить приказка, яку нам неодноразово казали. Я остання буква в алфавіті. І зараз з'явилося таке цікаві відео, де мами вже формують. Нові установки в дітей. Ми підходимо до другого кроку. Це робота з установками зараз йде. Так, е я про те, що я вперта. Дуже круто. Вітаю вас. Марина, вітаю вас. Що ви вперта. це дуже круто. І вже тоді говорить мама з сином Я остання буква в алфавіті, а маленька дитина каже, що я не буква. Ви розумієте, наскільки зараз? І інш, по іншому формують установки. І нам ось ці всі установки, які заважають гордитися собою, говорити про себе, що я крута, зараз вже нове покоління йде, воно більш, воно більш сміливіше, і в них, якщо мама адекватна, якщо мама теж пропрацювала свої дитячі травми, свої установки, живе за принципами, вона формує у дитини інший світогляд. Це дуже круто, і нам, покоління Х, потрібно цього вчитися в сучасних, в сучасних батьків. Тому, хто приєднався зараз, будь ласка, напишіть, тому що ми говоримо про гордість з собою це вище ставлення, це навіть вище, ніж любов до себе. Напишіть, у чому я крута. У чому я крута. Просто от Марина написала, я крута, що вперта. Заявіть про себе. Тому що, якщо є установка бути скромною, а хочеться зараз досягнути успіхів, світ міняється. І, можливо, зараз хтось думає, як звільнитися з роботи, чим зайнятися іншим, і не знає, на що опертися. Ми вже говорили про цей золотий актив. Саме там ваш ресурс. Ви будете формувати золотий актив, побачите, які установки вам заважають зараз, позбавитесь цих установок і життя. Піде набагато цікавіше. І ще один такий момент, який важливо врахувати це третя, третя дія, яку важливо врахувати у тому, щоб гордитися собою. А ми сьогодні говоримо про ставлення до себе вищої якості. Це наші цінності. Наприклад, у мене цінність це стосунки. Це здоров'я, це успіх, саморозвиток. І коли я знаю свої цінності, мені дуже просто формувати свої дії. Тому що я можу гордитися собою лише тоді, коли в мене в унісон мої дії з моїми цінностями. І ще я скажу дуже важливу річ, яку потрібно теж формувати як новий навичок це вміння вибирати з себе. І саме на підставі своїх цінностей. Якщо стоїть дилема вибрати себе, чи сказати собі ні, чи сказати собі так, то саме цінності допомагають говорити там так. Собі, так. І коли ми не зраджуємо себе, коли ми вибираємо себе, коли ми знаємо, що ми хочемо, тут важливо бути чесним з собою. Ставити себе на перше місце, тому що ми говоримо про різні системи, трішечки відійду про теорію про системи, коли ми говоримо про роль «Я жінка, систему Я і Я, то тут фокус уваги ми тримаємо на собі. Коли ми говоримо про інші системи, наприклад, Я мама, то ми фокус уваги тримаємо на дитині. А якщо я партнер, то я фокус уваги тримаю на партнерові. Але ставлення до себе це система я і я. І тому тут, коли я вибираю себе у цій системі, це не про егоїзм. Це те, що я знаходжусь в системі і виконую свою функцію. Я бачу ціль системи це саморозвиток, це розвиток себе, це турбота про себе, це турбота про своє здоров'я, про ментальне, про фізичне. Тому що якщо я з цього не роблю в цій системі, то я йду проти життя. І я отримую не бонуси від цієї системи. Вигляді стосунки, вигляді ставлення до себе, гордості за себе, любов до себе. А я отримую почуття провини, почуття обов'язку, і що мене використовують. І ставлення до себе це займатися саморефлексією. Це коли ми. Аналізуємо, як ми до себе ставимось, ми аналізуємо свої плани, свої цілі, свої дії, як ми до них йдемо. І коли кожна з нас має чим гордитись собою, і коли це робить, в неї є енергія, в неї є ресурс, в неї той внутрішній стан, про який я зараз багато говорю, тому що я розумію, наскільки це важливо вміти керувати своїм внутрішнім станом. Він тоді тримається високих позначок. Хочу ще раз підсумувати оці дії, які кожна з нас має зробити, щоб почати гордитися собою: це створити свій золотий актив прописати. Перше, друге це пропрацювати установки, які заважають. І третє, це звичайно розібратися зі своїми цінностями і діяти відповідно до цінностей. Коли ми будемо тримати від, відповідно до своїх цінностей і не зраджувати себе, ми точно вже цим будемо гордитися.